Я ніколи не розумів сенсу консервованих рубаних помідорів. Вони рідко бувають такими ж смачними, як цілі очищені томати, і ніколи не розварюються повністю під час готування, зберігаючи свою кубічну форму навіть тоді, коли всі інші інгредієнти вже перетворилися в пюре. У чому причина? У хлориді кальцію. Це хімічна сполука покликана запобігати розварювання помідорів в банку, але воно занадто добре справляється зі своїм завданням. Може, вам і подобаються жорсткі шматочки томатів в супах і соусах, але мені – ні. Я хочу, щоб помідори танули і змішувалися з іншими інгредієнтами. До речі, деякі цілі помідори теж обробляють хлоридом кальцію, але знайти ті, що без нього, набагато простіше. Просто читайте склад. Крім того, якщо використовувати цілі очищені томати, можна зберігати на кухні тільки один вид помідорів. Ось так, капіталізм. Різання слизьких очищених помідорів може здатися брудною роботою, але насправді це легко зробити акуратно. Просто візьміть чисті кухонні ножиці, опустіть їх прямо в банку, як на фото вище, і наріжте томати до потрібного розміру перед тим, як додати їх в суп, рагу або соус. Якщо вам хочеться, щоб в страві залишалися шматочки помідорів, це теж можна зробити без хлориду кальцію. Просто відкладіть частину нарізаних томатів і додайте їх пізніше, ближче до кінця готування. Вони залишаться шматочками, але не будуть підозріло жорсткими, і ваш соус від цього тільки виграє. Потрібні роздавлені помідори. Використовуйте руки. Так, це брудно, але зате неймовірно приємно. Ця стаття була вперше опублікована в лютому 2019 року і оновлена 14 січня 2021 року відповідно до редакційних стандартів Lifehacker.